Оце мислення, яке як наслідок має для нас присутність, я є присутнім, усвідомленим, має прийняття, я перестаю заперечувати, я перестаю скандалити, верещати, що мені щось не підходить, погода не підходить, клімат не підходить, країна не та, люди не ті, не та свідомість, не та економіка, політика. Я перестаю з цим сперечатись, я перестаю сперечатись з моїми ближніми, я перестаю їх сприймати як те, що мені заважає або не дає там, чогось, або дає більше, ніж мені потрібно. Я починаю приймати. Наступний наслідок – я стаю творчим, плідним. В мене з'являється плідність. Все навколо починає розквітати. Наступний – тонка-тонка чутливість, яка породжує в мені натхнення, бажання, пристрасть, як закоханість. Я всюди бачу життя, живе життя, і я починаю жити, жити, жити наповну. Повнота життя.